4 грудня у дошкільному навчальному закладі №5 провели методичне об'єднання для ознайомлення вихователів-дефектологів садочків міста з логопедичним напрямком роботи.
Мова – це втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за багатство мови. Так сказав письменник Максим Рильський.
Запрошені побували в гостях у студії 1+1. Такі гостини – це один з етапів методоб'єднання. Провела інтегроване заняття із логопедичною групою А вихователь-логопед Julia Скорик. Розпочали, звісно, зі знайомства.
Назарчик, а скажи мені, у тебе є друзі?
Так, в мене дуже багато друзів.
Багато? Так. Це тільки хлопчики чи ще й дівчатка?
Хлопчики і дівчата.
Так, добре, Вікусь, а у тебе є друзі? Розкажи мені про своїх друзів.
У мене є найкраща подруга,
Так, а як її звати?
Марина.
Так, а ще що ти можеш розказати про свою подругу?
Вона живе біля мого будинку.
Біля твого будинку ще. А як ви дружите? Ви щодня зустрічаєтеся? Так? А як ви проводите разом час? Ну, що ви робите, коли зустрічаєтеся?
І граємось.
Граєте в різні ігри, так? Добре. Даринка, а скажи, будь ласка, ким би ти хотіла стати?
Я мрію стати лікарем.
Лікарем. А як ти думаєш, що потрібно для того, щоб стати лікарем?
Гарно вчитися.
Так, а ще?
Мати чуйне серце і любити людину.
Ну, звичайно.
Інтерв'ю з дітьми виявилось досить змістовним, що показало вміння дітей спілкуватися та логічно мислити. Працюючи над мовленнєвим розвитком дітей, вихователі дають знання про звуки, голосні і приголосні, про склад речення.
У, І, Е.
Так, це голосні звуки. Кидай свою фішечку. Так, добре. Отже, наш банк поповнився вже однією фішечкою. Які ще, крім голосних, бувають звуки? Даринка, Даринка.
Приголосні.
Правильно, приголосні. Кидай свою фішечку. Молодець. Які бувають приголосні звуки?
Які тверді.
Правильно. Якою фішечкою ми позначаємо голосні звуки? Анічка, червоним кружечком.
Кружечком.
Правильно. Якою фішкою ми позначаємо тверді приголосні?
Однією рисочкою.
Так, кидай.
На черзі випуск новин п'ятого садочка. Прослухавши інформацію, діти швидко виконали завдання, порахували кількість слів у реченнях і продовжили свій ефір телепередачею «Найрозумніший».
Звук Р який? Голосний, гучний, веселий, приголосний. Будь ласка.
Приголосний, молодець. Звук А який? М'який, твердий, приголосний, голосний.
Голосний.
Молодець, голосний, дякую за гарну відповідь. Скільки складів у слові гра? 2, 3, 1, 5.
1.
1. Глядач. 1, 2, 3, 5.
2.
Правильно.
Продемонструвавши інтелект та кмітливість, саме час йти на рекламну паузу.
Просто бачено завтра свіжа історія. Хрумкий шоколад і така смачна молочна начинка, молоко і шоколад. Ваш клієнт буде радий.
Ось яка гарна у вас вийшла рекламка.
Морозиво садочок фруктовий і смачне, і тільки натуральні фрукти в ньому є. Садочок моє улюблене.
Продовжили роботу телестудії 1+1 прогнозом погоди.
Щоб настрій був відмінний, у морозу курс незмінний. Хмарка сонечко закрила, слізки дрібні зронила. Ми ті слізки позбираємо, у травиці пошукаємо, пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташата, потанцюємо ще трішки, розімнемо ручки, ніжки. У синоптиків була, майже все розповіла.
І без зайвих там похвал, це найкращий ваш канал.
Під час телевікторини діти продемонстрували швидкість мислення.
Влітку листочки на деревах зелені, а восени цукор солодкий, а лимон.
Жовті. Кислий. Кислий.
Вдень світло, а вночі, Анічка?
Темний.
Так. Зайчик влітку сіро, а взимку, Кирил?
Білий. Білий.
Так. Діти, звісно, вчаться,
Полі.
а комбайн працює в полі.
На полі.
Ми лікуємось,
Лікарні.
а стрижемось?
Перукарні.
Так. Ліки беремо.
В аптеці.
А книжки?
Бібліотеці.
Так, молодці.
З ентузіазмом вихованці ДНЗ №5 відгадували мелодії з мультфільмів, за що й отримали подарунки. Так, у дружньому колі із веселим настроєм пройшов ефірний час студії. Гарний настрій – найважливіший результат.
1 плюс.
+1, 3, не 1.
За активність та розум на дітей чекав солодкий приз. В ігровій формі підкорити навчання та подолати мовленнєві проблеми набагато простіше, і усе побачене є тому доказом.